В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто сьогодні вижив, кого вчора буря не знесла, кого дерево не стукнуло. Але файно, бо я думаю, що такі моменти добре нам пригадують, що до кінця не ми тут господарі, ні? До кінця ми лише в гостях, і то треба поводитися чемно більш-менш, бо ми не в себе вдома. Так що буря – це добре. Мало нам допомагає пригадати, які ми немічні. Сьогодні хочу лише про три речі сказати, які насамперед так, через які Господь до мене промовляє. Це перше, що Ісус показує, що ви не змогли, учням, ви не змогли вигнати біса через вашу малу віру, а друге, через те, що ви не молитеся нормально і нормально не постите. Нема віри, нема молитви, нема посту. Про що йдеться? Віра, і це, що ми розважали з вами, розбирали трошки на преображення, коли апостол Петро наголошує, що нам треба без перестанку працювати над тим, аби твердо на ногах стояти, аби твердо стояти у вірі. Оце, що ми зараз будемо молитися, символ віри. Ні? То часто і отець Роман Братковський наголошує, що це скорше не так молитва, як визнання віри. Ні? Коли ми проголошуємо, ми вголос говоримо, у що ми віруємо. Бо чого? Бо зараз будемо приступати до святая святих, зараз будемо приступати до тіла і крові Ісуса, і нам треба перебрати в голові, в що ми віруємо. І тому це скорше не молитва, це проголошення. Коли ми разом не соромимося один перед одним говорити вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, вірою, вірою. Тобто ми собі пригадуємо, у що ми віруємо, у що ми вибрали вірити. І також він подобається, як він наголошує, що якщо ти не віруєш, а сумніваєшся, то треба тоді говорити не вірую, а сумніваюся. Ну так, тоді ми на службі маємо говорити не вірую, а перше слово маємо говорити сумніваюся в Отця, Вседержителя. Ні? І тому ми проголошуємо, аби вірити, аби утверджуватися в цьому. Тому перше, про що говорить сьогодні Ісус, ми повинні утверджуватися у тому, що ми віримо, це перевіряти і переперевіряти. Перевіряти і переперевіряти. Тепер ми мали табір, і мені сподобалося, там одні служителі часто наголошували, що так, товариство, а ну, маємо до цього терпіння. А коли закінчується терпіння, то починається що? Довготерпіння. Коли закінчується терпіння, скільки ще можна робити над вірою? Така у мене віра, вже годи до церкви ходжу, тихенько, дихайте глибоко. Як закінчується терпіння, то нехай починається що? Довготерпіння. Ні.
Не панікуємо. Тобто ми бачимо перше, що треба робити працювати над своєю вірою. Треба перевіряти, в що я вірю, чому вірю, чи варто вірити, ні, в чому сумніваюся, то це треба досліджувати особливо. Ми тепер мали із молоддю такий кружок, такий, ми це назвали елітний філософський клуб для дискусій. Ні? Тут їм подобається слово елітний. І слухайте, як вони мене замордували питаннями, але файні питання. Це ті самі питання, які я собі ставив у їхньому віці. І вони до кінця не дуже мають де знайти на них відповіді. І це файно є, і це було десь 1,5 години по два рази, і я бачу, що вони утверджуються в вірі. Вони сумніваються, ні, наші ікони є, як правильно ікони вшановувати, ні, взагалі, а на що нас Бог створив, а що він, до чого це веде. І, коротше, такі файні питання цікаві, що мені собі цікаво було це все освіжити в голові. І я мусив робити вигляд, що я це знаю, на відповіді на все знаю. Ну і така дискусія була, ні, розмова, вони давали свої аргументи. І це видно було, що це не діти, а це вже молодь, які переживають за свою віру, які ставлять такі часом колючі питання. Чого? Ну, бо вони хочуть перевірити, чи добре стоять, чи ні. І так і треба робити. Друге, про що говорить Ісус, чому не змогли вигнати того демона? Бо є такі демони, Він каже, які бояться нас, коли ми є в правильній молитві і в правильному пості. Для чого це йдеться? Пам'ятаєте, про ці три речі говорить церква, говорять святі отці із самого початку церкви. Молитва, піст, милостиня. Молитва. Коли ти молишся, ти тоді ремонтуєш стосунки з Богом. Коли ти постиш, ти ремонтуєш стосунки із самим собою. А коли ти робиш милостиню, ти ремонтуєш стосунки з ближнім. І тут Ісус зачіпає дві з них – молитву і піст. Бо Він каже учням: хлопці, ви хочете з бісами боротися, але ви опускаєте свій особистий стосунок з Богом. Ви опускаєте свої відносини з Богом, своє перебування з Ним. А ми знаємо, у всі євангелисти підкреслюють, що Ісус, чим лиш мав нагоду, Він йшов на пустиню. Що таке пустиня? Ну, це є таке перебування у самотності із Богом. Без Біблії, без вервиці, без ніякої молитви, коли ти просто звертаєш свій погляд до Бога. То не обов'язково там має бути піску много, не мусить бути так, як у пустині, але мається на увазі, нема нікого, крім тебе і Бога.
Це дуже важливо для того, аби зорієнтуватися, що я маю робити сьогодні, яка воля Божа до мого життя зараз. Зараз. Що для мене, Боже, готуєш? Що маю робити? Оце є, як називає єпископ Петро Лучок, Петро Микола Лучок, він називає це такий постійний контакт із Богом, таке пророче розпізнання, але тепер, тут і тепер. Не пророче розпізнання десь учора або десь на завтра, але тут і тепер, Боже, що я маю робити? І це дає пустиня. І він каже, хлопці, до апостолів, якщо ви не молитеся, ну, то, якщо ви не є у контакті з Богом, якщо ви не є у дружбі з Богом, то що ви хочете? То ясно, що прийде диявол, прийде якийсь демон, то ви на нього не будете мати силу, ні відваги. Не дивуйтеся. А хочете мати силу і відвагу, то станьте перед ним. Як це видно на практиці? Це видно особливо з тих гріхів, які часто повторюються. Ні? Які часто повторюються. Як мати силу їх подолати? Ну, треба бути з Богом. Треба черпати силу від того, хто її дає. Треба черпати можливість від того, хто дає можливості. Інакше ти не зможеш. Ну, у мене нема ресурсу, наприклад, не осуджувати. Нема. Я, якби лише мав можливість, я стільки всього знаю про багатьох із вас. Або про багатьох священників, єпископів. І я не маю в собі ресурсу не осуджувати. Цікаво, що ми, християни, ми повинні судити, але що судити? Ми повинні аналізувати, що є добрим, а що є злим, ні? Що є для добра, що є для зла. Ми це повинні робити, але судити права ми не маємо. Судити права ми не маємо. Ні? Там тепер такий випадок був, де ми мали табір, то я стояв на завданнях, і останнє завдання, там групи ходили по пунктам і виконували різні завдання. І останнє завдання, яке я мав у себе, то вони всі мали стати на траву, і я їх мав облити водою з відра, холодною. Всіх, ну вони не пручалися, бо то була спека, то ніхто з молоді не пручався, дехто приходив ще раз нас облити. Але приходить там одна з технічних робітниць того закладу, де ми були, і каже, ну так, спочатку потішилася, а потім каже, ай-яй-яй-яй-яй, така велика посуха, а ви так пусто відро виливаєте води, ні в що. А я кажу, так я ні в що, я на траву. Ні? А потім вона пішла, а мене так це зачепило. Я думаю собі, ну, а як би було правильно поступити по-християнськи? Бо виходить так, що вона нас осудила. Ні? Вона і мене, і дітей, ну, там, учасників, які були, вона нас осудила.
А як правильно має християнин судити? Просто, наприклад, тоді, якби прийшла і сказала, наприклад, товариство, слухайте, спека, та я знаю, може подбайте, аби не на бруківці лити воду, а вже хай на травичку, на травичка буде полита. Бо справді така проблема тепер з водою, та аби не тратити воду пусто. Ні? І тому уважайте, ні? Відчувайте різницю. Вже нема засуду, тобто немає її у ролі судді, яка каже, що це зло, ви робите недобре, і ще засуджує і публічно, а є порада. То до цього ми покликані як християни, але це можливо зробити тільки тоді, коли ми стаємо здорово в молитві. Коли ми правильно молимося, коли ми дбаємо про те, аби особливо наша молитва особиста, наша молитва домашня, ранішня, вечірня, не знаю, у вільний час, щоб наша молитва була на належному місці. Мені так подобається, коли дивився якийсь фільм голлівудський, і там було про священника йшлося, і дуже священник наголошував, що я не можу собі дозволити не молитися. Я не можу собі дозволити не молитися. Це має бути таким кредом, таким правилом для кожного християнина. Я не можу собі дозволити не молитися. Бо молитва для нас це пожива для нашої душі. Спілкування, бути біля Бога, дивитися на Нього, спілкуватися з Ним, говорити з Ним – це пожива для душі. І тому, чи можемо ми собі дозволити не їсти? Ну, та трошки можемо десь іноді, але загалом то ні. Бо якщо ми знаємо, якщо я не їм, то я слабий, я не маю сили. То так само, як я собі не можу дозволити не їсти, так само я собі не можу дозволити не молитися. Між іншим, це один із секретів мого діда, який прожив до 94 років, що він до останнього багато їв. Вже будучи старим, вже навіть коли не мав сили ходити, він багато їв. І через це мав силу і в тілові. Тому ми собі не можемо дозволити не їсти. Ми собі не можемо дозволити не молитися. Не молишся – нема поживи. Не молишся – нема палива. І останнє, про що говорить Ісус, це піст. Вельми корисна практика християнська, за яку ми забуваємо, або замотуємося, або опускаємо, або другий варіант, може навіть ще гірший, коли перегинаємо палку у ньому. Перегинаємо палку. Тепер на преображення отець Володимир Проданець проповідував і каже, так йому сумно, бо в них у Богдані святять воду люди 4 рази на рік, є така традиція. Там на Богоявлення, на Маковея, ще колись 4 рази у рік. І каже, неодноразово можуть дати як аргумент люди, котрі потребують, аби воду святити, що як то, так то водичка свячена, то треба пити, бо то нас благословляє, то нас освячує. А він каже, ну та не проблема, можна воду святити і кожен день. Але товариство каже, у нас кожен день є щось більше, ніж водичка свячена.
Сам Ісус дає своє тіло, дає свою кров споживати. Що більше, тіло і кров Ісуса, Бога, другої особи Тройці, чи водичка свячена? О, то ясно, що тіло і кров Ісуса. О, то це треба нам споживати. А він каже, ну, люди махнули рукою, ні, і багато хто раз у рік і достатньо. Таке для галочки, буквально для галочки. Бідна Галинка хоч щось має. Раз у рік. А водичку свячену ні, треба рендишно, треба пильнувати. І щось схоже стається часом з постом. Є люди, я знаю, є багатьох людей, які божкають, як у нас кажуть, тобто постять, але до церкви не ходять. Тобто якось благословінням користуються цим, але втрачають найважливіше. І тому не треба забувати, що піст – це є дуже файна річ, яка нас дисциплінує. Насамперед піст від їжі. Ні? У деяких посланнях меджугорських ми чуємо такі слова, що молитва і піст зупиняють війни. Молитва і піст можуть зупинити війни. Бо чого? Бо коли ми молимося, тоді ми є з Богом, а коли ми постимо, то ми тримаємо себе в руках. О, тримаю свою волю. Ні, я не буду робити те, що я хочу, а зроблю те, що не хочу. Заради Бога, заради себе самого, аби тренуватися. От що дає піст. І це насправді дуже корисна практика, але насамперед відносно їжі. Бо, наприклад, бо що стається, як нас диявол обманює? Ми кажемо у молитві «Отче наш», Боже, нехай буде воля Твоя, але завжди роблю так, як я хочу. А потім дивуюся, а чого так все стало? Нехай буде воля Твоя, але я зроблю так, як я хочу. А Бог каже, так, ну так, а де воля моя? А в чому воля моя? Ну дивися, моя воля у тому, аби ти утверджувався у вірі, у молитві і пості. Це лише сьогоднішнє Євангеліє. Це, каже Господь, це моя воля. А Боже, а мені щось так не хочеться. Хочеться, не хочеться. Нравиться, не нравиться. Ні. Хочеться, не хочеться. Ні. Не ставимо питання, чи хочу, чи не хочу. Це практика, яку необхідно робити. Бо інакше моя воля слабка, ослаблена. І це піст на хлібі і воді, це піст від напитків, зокрема від алкоголю. Я ніяк не можу зрозуміти, чого у п'ятницю м'ясо їсти не можна, а горівку пити можна. Ну погодьтеся, від чого маєте більшу розкіш? Від м'яса чи від горівки? Та горівка дає більшу розкіш, ніж м'ясо. Розумієте? Від чого маєш більшу розкіш? Від м'яса чи від вина? Та вино дає більшу розкіш, ніж м'ясо. Розумієте? Тому це дуже дивно. Тобто йдеться про піст, аби не розкошувати у чомусь, у тому, що я споживаю.
Ні? І тому, якщо вже бошка, то бошка, а не горівка не бошкова. І так собі можна лупнути, що потім там біля мене є такі клієнти, які співали на Страсну п'ятницю, а над хустом ворон кряче. Та я не проти, но файна пісня, але може трошки не в Страсну п'ятницю, ні? А вже коли ти побошкаєш собі добре, ні? То тоді вже п'ятниця, не п'ятниця. Розумієте? Тобто їжа, напитки, потім третій піст, між іншим, я зустрічав у рекомендаціях святих отців, оце є піст від сну. Коли ти не спиш, тоді, коли тобі дуже хочеться, наприклад, на обід. Піду до сусіда, піду краще відвідую когось самотнього, піду краще стану на молитву. Ні? Або щось зроблю. Або може бути часом піст і нічний. Тобто я спеціально не ляжу спати скорше, або швидше встану, аби помолитися. Хоч це непросто. Або остання форма посту, про яку хочу нині згадати, це є піст від інформації. Ніколи так багато не було інформації в доступі, як сьогодні. Ніколи. Всюди інформація. І я знаю багатьох старших людей, бо церква звільняє від посту обов'язкового від 60 років. Я знаю багатьох старших людей, для яких проблема не їсти м'ясо спокійно, в п'ятницю, там, у середу. Але виключити телевізор на цілу п'ятницю, Боже борони, отець Тарас, вже такі святі речі не чіпайте, ні? Або виключити роутер, Wi-Fi, виключити комп'ютер, телефон на п'ятницю. Ви що? Но-но-но, тьфу-тьфу-тьфу. Ви що? Розумієте? Але факт, що у нас сьогодні, і це втомлює, цей надмір інформації нас втомлює, і ми не розуміємо, від чого ми втомлені. Ми втомлені від надміру інформації. Коли була Друга світова війна, то що чули наші діди-прадіди, ні? На такому-то фронті наші пішли вперед, побили, ведуть, ні, не знаю, позаймали вершини. Крапка. Все, стільки інформації. А ми сьогодні знаємо в деталях, що робиться, щохвилини, щогодини. У мене часом враження, що ракета ще не встигне впасти, а вона нас вже вибила в новинах. Летить ракета. Ні, будьмо уважні. Ні. Ну, якби це і добре з одної сторони, але з другої сторони ми мусимо це фільтрувати. Ми мусимо це фільтрувати. Мені нагадує увесь інформаційний простір супермаркет. А ну дивіться, ви коли зайдете в магазин до Думена, не зайдете в супермаркет, то ми ж не беремо все підряд. Оце ми спокійно дивимося, це не наше. Ні? Оце, що в магазині, це не моє. Я собі беру буквально те, що мені треба, більш-менш, і склав, і поїхав. І то не раз вдається, ні, зайдеш за одним хлібом, а винесеш повну корзину, ні? Чи там повні ташки, правда?
Але ми мусимо у просторі інформаційному також постити. Ми мусимо вчитися, ні, це не моє, мені це не треба, я від цього відмовляюся, я це не беру. І це треба робити без перестанку. Бо сьогодні всі знають, що найцінніша валюта – це не долари, не євро, не золото, платина. Найцінніша валюта сьогодні – це увага. Увага. Я недавно прочитав на одному білборді, реклама білбордів, на білборді реклама білбордів. І пише, якщо ти читаєш ці букви, значить реклама працює. Звертайтеся за телефоном. Думаю собі, от жуки, як мене зловили. Якщо читаєш ці букви, цей надпис, значить реклама працює. Тобто, увага! Ви би знали, скільки грошей, скільки ресурсів укладають великі корпорації, такі як Google, такі як YouTube, у то, аби максимально нашої уваги взяти. І тому ми маємо розказувати, скільки уваги ми на ці речі віддаємо, а скільки ні, а не вони нам. Якщо ми це упустимо, якщо перестанемо пильнувати, вітаю вас, ви раби. Тоді ми стаємо рабами. Але не рабами Божими, не синами Божими, а ми стаємо рабами Гугла, Ютуба. Тому ці речі треба пильнувати. Тобто бачимо, що Ісус нам сьогодні представляє ці три основи фундаменту. Віра, молитва і піст. Віра, аби перевіряти, в що я вірю, і в доброму утверджуватися, недобре відкидати. Молитва, аби шукати нагоди будь-якої. І молитва якась усталена, готова, акафіст, вервиця, молебень, вечірня служба Божа. І молитва серця, тобто молитва спонтанна, аби триматися в молитві поруч біля того, хто дає сили, біля того, хто дає життя, хто дає прощення, терпіння. І третє – милостиня. Ой, милостиня, піст. Я вже перескочив. Піст для того, аби ми вчилися свою волю тримати. Аби ми вчилися, аби ми зрозуміли, що наша воля – це як бик. І ми його маємо тримати. Ми ним маємо керувати. Чого? Бо якщо цим биком не керувати, то він тебе нищить. То він замість того, аби на тебе працювати, ти його боїшся. Бо він тебе б'є. А піст у їжі, у напитках, у сні, піст у розмові, піст у інформації загартовує нас. А між іншим потім дає нам час і для молитви, і дає нам час утверджуватися у вірі. Особливо тоді, коли постимо, коли цей час з'являється, коли його не тратимо на речі, на які ми звикли тратити. Тож нехай так і буде, і молімося і зараз, щоб всім нам Господь відкривав ці речі, утверджував у вірі, давав натхнення і сили молитися, аби ми пригадували собі, я не можу собі дозволити не молитися.
І аби нам давав творчості, спокійно бути творчими щодо посту. Нехай буде традиційно, особливо в середу і п'ятницю, але також і в інші дні. Якщо маєте натхнення від чогось відмовитися на славу Божу, сміливо відмовляйтеся. Якщо маєте натхнення від чогось відмовитися на день, на два, на тиждень, на півроку, на рік, заради когось, заради того, аби когось благословити, сміливо це робіть, не пожалієте. Тому що це буде загартовувати волю, і Господь буде також особливо благословляти і добиратися до тих місць у серці, до яких інакше би не добрався. Тому він так сміливо заявляє, що є такі види демонів, яких можна бити тільки тоді, коли ми віруємо, коли утверджуємося у молитві, спілкуємося з Богом, і тоді, коли ми загартовуємо свою волю, коли ми заради Бога вміємо собі сказати «ні». Тільки тоді ми зможемо цих демонів класти на лопатки. А Він нам дає цю владу, і це можливо. Спробуйте.